Лукашенко зараз пробовтався, кажучи, що, е, цитує одна із газет його західних, що якщо Росія паде, то всі будемо втягнуті в цю воронку. Е, Це він вказує на те, що якщо Росія, то есть, впаде, буде усім погано. І, ну, в чому тут його помилка? В тому, що він бачить це, що і благає Захід, щоб е, не тиснули на Росію економічно так, щоб Росія не пала. Е, Він теж е, ну, о, о, Західу пред- предлагає варіант, що домовлятися таким висловлюванням, що а якщо ми не домовимося, усім буде погано. Пам'ят... Ну, розумієте його шантаж. А Росія зараз летить в тартарари, тому що, е, бачите, на скріншоті там зараз рубль вісімдесят вісім, ну ставка вже піднята. І те, що е, підняла ставку, рубль не тільки утримала, а навіть він е, а с- е, окреп до вісімдесяти п'яти за долар рублів, а зараз е, він втрачає свою міцність і, бачите, вісімдесят вісім, причому дуже стрімко. Що сьогодні зранку було вісімдесят сім, зараз на рубль він ще е, с- слабкіше. А Так що, якщо Лукашенко передбачає, що Росія вже тріщить по швах, то воно він відчуває, що вона тріщить, і він е, Західу пере- ну, якось настає, наполягає, що Західу надо, шантажує Захід, що треба домовлятись, бо буде всім е, погано. Ну, от така моя думка. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.